Дуже гарний, дуже приємно його було проводити. Я бачу, то представники першої школи, так? Так. А от ви вкотре і вкотре в фіналі. Хочу всім ще раз подякувати. Основне, що не було травм, всі грали акуратно, всі грали чесно. Буде зараз нагородження. Перед тим, як нагородити наших призерів, я би хотів би подякувати людям, які долучилися. Перш за все, це наш головний суддя Ярослав Іванович Музика. Також до нас, до нашого турніру вперше, я думаю, в майбутньому це продовжиться, долучилася команда Червоноградського футзального клубу «Імперія», президент Роман Гусар. Він подарує. Роман підготував для кожної школи, які стали призерами, м'ячі, досить гарні м'ячі, футзальні м'ячі. Думаю, що будете, скажімо так, шліфувати ваші футбольні якості завдяки тим м'ячам. Ні, не зараз, не зараз, не зараз. Вже коли буду нагороджувати. Ну, допомагав нам всім і вів наш турнір Валерій Іванович Гаврилюк. Також основні моменти, підготовку до турніру, під час турніру, керівник, директор центру зв'язку ГРАФ Тарас Бесага. Дуже дякуємо керівництву «Ровесника», які надали нам можливість грати в такому прекрасному залі. На жаль, директора зараз немає. Пану Карвацькому ми обов'язково цю грамоту передамо. І сьогодні до нас в гості завітав, підтримав наш турнір цього року. Надіємось, також в майбутньому буде продовження. Депутат Верховної Ради Степан Володимирович Курпіль. Зараз ми перейдемо до нагородження. Спочатку будемо нагороджувати кращих гравців, а далі вже третє, друге і перше місце.
Так, а зараз, хлопці, увага, увага, хлопці. А зараз наступає хвилюючий момент, ради якого ми зібралися сьогодні цілий день в спортивному залі. Капітан команди школи-інтернату отримує кубок. Вітаємо всі команди, третє місце. Перша школа. Вітаємо.
Давайте ми всі станемо тут біля цього плакату.
І капітан, дай.